Хто зрозуміє це відео, то зрозуміє світ. <laughs> Можете далі нічого не дивитися. І е, дуже класно це помітно, коли е, люди живуть в Києві, в Україні чи з еміграції їдуть в Україну і розповідають свої враження. Люди можуть жити в одному районі, хтось розповідає: Боже, у нас на Лук'янівці таке класне кафе відкрилося з такою класною кавою, улюблена пузата хаточка, а інший каже: Боже, ну це піздець. Лук'яновка зараз найгірший район, тут бомблять, ну страшно, ну ми ночуємо в метро, нафіг надо, ми купили квартиру коштовно, щоб спати в метро. А, і кожен бачить це по-різному. І кожен бачить це по-різному, відповідно, у кожного всередині внутрішній світ інший, і цей внутрішній світ робить різну призму світу кожної люди, кожній людині. І в мене взагалі, знаєте, таке враження зараз, от глибоко а, зануритися в свої бажання, а, то, що я хочу, що я хочу відчувати, хоч, що я хочу проживати, проживати. І зараз можна просто себе е, дуже класно спрогнозувати на це, але тільки це повинен бути не один сеанс, а постійний. Ну, тобто